Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходимося в котеджному містечку Нова Ходосівка, сучасний будинок з ремонтом, загальна площа 220 метрів квадратних, ділянка 7 соток. Зробимо вам огляд території будинку, потім зайдемо всередину, покажемо ремонт. І так, при в'їзді у нас розпашні автоматичні ворота, місце для паркування трьох автомобілів. На діляночці вже виконано озеленення. Давайте пройдемося навколо будинку, розкажемо вам трошки технічні характеристики. На діляночці виконано озеленення. Тут у нас власний септик. Ось тут три кільця, 12 кубів. До будинку підведено 16 кВт електроенергії, рулонний газон постелено на діляночці і вже прокладено автоматичний полив. Наш будинок побудовано з керамоблоку 2NF. Утеплення у нас 100 мм пінопласт і на фасаді декоративна облицювальна цегла. Це у нас тераса 22 метри квадратних, вона у нас накрита. Вихід на терасу з кухні-вітальні. Ось така ділянка, повторюсь, загальна площа нашої діляночки 7 соток. Але за бажанням тут є місце, можна зробити і басейн, і барбекю-зону, і дитячий майданчик. Ще декілька переваг нашого котеджного містечка. Котеджне містечко закритого типу, Новообухівський напрямок. Він славиться тим, що на авто без заторів в будь-який день, це може бути як будній, так і вихідний, ви без пробок зможете доїхати до центру Києва. Я вважаю, на сьогоднішній день це є велика перевага нашого будинку. Ну що ж, ходімо всередину, покажемо вам ремонт, планування. Друзі, запрошуємо вас на огляд будинку всередині. При вході алюмінієві вхідні двері. Також одразу при вході у нас ось така прихожа, вбудовані шафи для зберігання верхнього одягу. На першому поверсі цей будинок цікавий тим, що на першому поверсі у нас є друге світло, висота до стелі майже 7 метрів. І ось тут є такий чудовий камін, який за необхідністю може прогріти будинок як альтернативне джерело опалення. На підлозі у нас керамограніт, водяна тепла підлога, на стінах декоративна штукатурка, а ось вище біле – це фарба. Також в кожному приміщенні у нас є кондиціонери Cooper Hunter інверторні. Проходимо далі. По проекту тут заплановано дизайнерський диван. І от в цій частині будинку передбачено телевізор. Тобто це місце для відпочинку. Проходимо далі. Ось тут у нас зона кухні, кухонний острів. Острів і кухня у нас виконана з HPL пластику, стільниця, пофарбовані МДФ фасади. Є вся необхідна вбудована техніка, посудомийна машинка. Далі йде у нас раковина, індукційна плита, витяжка, духовка і мікрохвильова піч. Також ось тут у нас холодильник.
Великим плюсом нашої кухні є те, що у нас зразу поряд є ось таке підсобне приміщення. Його можна використовувати для зберігання різних закруток. Ну, як в кожної хазяйки на кухні є що там зберігати. Також на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната. Як зазвичай ми розповідаємо, цю кімнату використовують по-різному. Це може бути або як спальна кімната, або ж кабінет. Дерев'яні підвіконня, керамограніт на підлозі, двокамерні металопластикові вікна, і в кожній кімнаті у нас передбачені виходи під телевізор і встановлені Cooper Hunter кондиціонери. Двері у нас марки Phoenix прихованого монтажу. Також на першому поверсі є гостьовий санвузол і серце нашого будинку – котельня. По котельні розповім трошки детальніше. Тут у нас основний елемент опалення – електричний котел 14 кВт, розширительний бачок, система очистки води, бойлер і передбачені місце під безперебійники. Ну що ж, піднімаємося тепер на другий поверх, зробимо вам огляд будинку, там ще багато цікавого. Дерев'яні сходи з ясеню, нічна підсвітка кожної сходинки, також у нас дерев'яні поручні, ось такі чудові сходи. На другому поверсі відразу розпочнемо з master bedroom. Це основна спальна кімната в нашому будинку. Ця кімната цікава тим, що тут у нас є дві окремих гардеробних і окремий санвузол. Давайте покажемо цю гардеробну. Це у нас перший гардероб. Це, власне, кімната. Це місце, яке передбачено під ліжко, телевізор. Ось тут другий гардероб. Цей гардероб вже з вікном. Угу. І окремий санвузол. В цій кімнаті є свій санвузол з власною ванною, два умивальники, туалет, гігієнічний душ і ось тут ще передбачено велике дзеркало з підсвіткою. Проходимо далі. Далі у нас йде ще дві окремих кімнати. Вони можуть бути як гостьові, так і дитячі. Ось у нас перша кімната. Тут уже у нас на другому поверсі на підлозі ламінат, тепла підлога. Також, як в кожній кімнаті, у нас є кондиціонери. Ось тут місце під ліжко 2 на 2 і виводи під телевізори. Дерев'яні підвіконня. Ось такий чудовий вид у нас з вікна. Угу. Проходимо. Це у нас третій санвузол в нашому будинку.
Угу. І четверта спальна кімната. Ламінат, дерев'яні підвіконня, кондиціонери, пофарбовані стіни. І хочемо вам показати такий гарний вид на наше котеджне містечко. В нашому будинку передбачена мансардна кімната на третьому поверсі. Ось така драбина. Вона у нас розкладна. І за необхідністю цю кімнату можна використовувати для зберігання сезонних речей. Вона у нас обшита деревом, туди виведена електрика і там є вікно. Друзі, якщо вам сподобалось огляд нашого будинку, пишіть нам в Дірект, ставте лайк цьому відео і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!